Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Мої вітання, пане Вадиме. Радий чути і бачити навзаєм.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з огляду і аналізу ситуації, що нині склалася на фронтах. Які тенденції, що особисто ви спостерігаєте наразі?
На сьогоднішній день ми, знаєте, якщо так глобально поділити наш фронт і розглядати по напрямках, я б сказав так, що противник, незважаючи на наші певні оперативні успіхи на Сході, все одно не полишає своїх бажань десь просунутися і проводить відчайдушні атаки. Ми бачимо його спроби атакувати і проводити обстріли нашої території від Куп'янська фактично і аж до е- Мар'їнки. На цьому, на цій ділянці фронту, де вони намагаються десь просунутися, вони продовжують штурмувати в лоб Авдіївку, вони намагаються просунутися в районі Серебрянського лісництва під Кремінною. Були спроби, ну, досить невдалі атакувати десь в районі Куп'янська, як я вже казав. І традиційно, традиційно ми говоримо про найбільшу бойову активність саме в районі Бахмута. І, до речі, там ситуація так само не є такою однозначною, тому що з одного боку ми просуваємося на північному та південному фланзі, з іншого боку противник намагається контратакувати, ну, зокрема на північному фланзі або в районі Берхівське, Берхівського водосховища. І так само ми бачимо певну активність щодо недопущення прориву наших сил в районі Кліщіївки. Тому там інтенсивність бойових дій є найвищою на східному напрямку і, скажімо так, там українські сили ведуть оборонно-наступальні дії, якщо говорити загалом. Якщо ж ми говоримо про південний напрямок, зокрема Бердянський, Мелітопольський, ну, з деякою мірою Василівський напрямок, то там тенденція трошки інша. На Василівському напрямку ми не бачимо активних наступальних дій протягом досить тривалого періоду часу, як мінімум одного тижня. Хоча не бачимо, не означає, що там не відбуваються бойові дії, і характер тих бойових дій є достатньо інтенсивний. Ми бачимо певні просування в районі Оріхова, де наш противник намагається відтіснити противника по напрямку на Токмак. Ну і ми бачимо певні просування в районі а, Великої Новосілки або Рівнополя, як тепер вже кажуть, тобто активність на так званому вже, як ми його називаємо, Бердянському напрямку, що показує важливість цієї ділянки фронту для подальшого розвитку наших подій. Треба говорити про те, що ми продовжуємо тиснути на противника, відбиваючи буквально метрами нашу територію саме на південному напрямку. І, скажімо так, тут ми ведемо в основному наступальні дії або дії по стриманню контратак противника.
Таким чином, ми говоримо про наступальний характер, більше наступальний характер наших підрозділів на південному напрямку і більш оборонний характер дій наших підрозділів на східному напрямку. Тобто динаміка бойових дій залишається дуже активною і несе такий трошки різнородний характер.
Ну, якщо концентруватися на Бахмутському напрямку, то наш Генеральний штаб, Генштаб Збройних сил України повідомляв про те, що ми перехопили стратегічну ініціативу.
Ну, власне, так, можна про це говорити. Ну, я б, чесно кажучи, це називав стратегічну ініціативу, тому що вона передбачає глибокий прорив вглиб території противника, вихід там, наприклад, до Попасної і так далі. Я не впевнений, що ми маємо такі задачі на сьогоднішній день, хоча хто знає, ми не можемо це виключити. Що стосується дій наших військ, то так, ми ведемо наступальні дії саме на цьому напрямку. І стратегічна ініціатива, ну, якщо її можна так називати, і давайте її будемо так називати за визначенням Генерального штабу, вона передбачає витіснення противника з флангів, без особливих намірів зайти безпосередньо в місто Бахмут і вести бойові дії там, ну, тому що це буде навряд чи доцільно. Чому? Ну, тому що бойові дії в місті, вони, скажімо так, мають специфічний характер, це найбільш складний вид бойових дій, де фактично протистояння забезпечується один до одного, тобто боєць, боєць проти, проти бійця. Як ситуація буде розвиватися, побачимо. Поки що вона розвивається за нашим сценарієм, що дає підстави говорити, що так, ми володіємо, з вашого дозволу, я скажу просто, ініціативою на цій ділянці фронту.
Цікаво розгортаються події також і на лівому березі Дніпра, пане Сергію.
О, так, вони є цікавими. Ну, попри те, що ми не бачимо заяв нашого Генерального штабу, активність ворожої артилерії і авіації саме на лівому березі дозволяє нам з вами робити припущення дуже обережні, що певна активність наших підрозділів спостерігається саме на лівому березі, ну, тому що я не впевнений, що противник веде обстріл дач в районі Олешек тільки за те, що ті дачі мулюють йому око. Мабуть, там щось відбувається, ми чекаємо офіційних повідомлень Генерального штабу, але якщо ми з вами трошки пофантазуємо і припустимо, що наші підрозділи так знаходяться на цьому напрямку, то я би сказав так, що вони виконують дуже важливу задачу. Вони важли-, виконують задачу по недопущенню пере-, передислокації, маневру сил та засобів противника на інші напрямки. Тобто вони займають, проводять так звану сковуючу операцію, не допускаючи відводу сил противника на більш загрозливі напрямки. І це надзвичайно важливо. Плюс, якщо ми говоримо про специфіку військової боротьби саме там, то там досить цікавим є те, що ми відпрацьовуємо або відточуємо майстерність контрбатарейної боротьби. Тобто, коли ми дивимося, що мене дуже тішить, на дані Генерального штабу кожний ранок, ми бачимо, що кількість знищених артилерійських установок, артилерійських систем та систем залпового вогня, вогня перевищує щонайменше півтора десятка одиниць в день. Що говорить про те, що ми вибиваємо практично кожен день по одному артилерійському дивізіону противника, що так само є досить успішним показником наших дій, тому що, як я вже казав неодноразово, і це статистика не моя, це загальновідома статистика, що вісімдесят відсотків завдань вогневого ураження здійснює саме артилерія. Показником успішності бойових дій є не захоплення території, а кількість знищеного противника, кількість знищених сил та засобів противника. Тому е- це говорить про успішність наших дій на цьому напрямку.
Пане Сергію, щодо контрнаступу, продовжуються ці дискусії, почався, не почався. Президент Чехії раніше казав, що не почався, нині тривають ці формуючі операції. Олексій Резніков, міністр оборони, в інтерв'ю Financial Times говорив про те, що головний удар української армії в ході цього літнього контрнаступу, його варто ще очікувати, мовляв, основні бригади, які проходили підготовку за кордоном і які володіють необхідною також західною технікою, технікою від наших партнерів, вони ще ці бригади не задіяні. Ваша думка з цього приводу яка?
Моя думка залишається тією самою, самою, що ми використовуємо невірні дефініції і визначення. Контрнаступ, він не може початися, тому що його не можна почати в нашій ситуації. Ми говоримо про літню осінню кампанію дві тисячі двадцять третього року, яка за задумом нашого військового керівництва складається із серії наступальних операцій на кількох ділянках фронту. Завданням цієї кампанії є а, щонайменше досягнення певних е, стратегічних цілей, і виходячи з цього, ну не будемо розкривати деталі, виходячи з цього, ми цих цілей поки що не досягли. Поки що. Але це означає, не означає, що якогось наступу або контрнаступу не буде. Наступ або контрнаступ в вузькому розумінні – це, ну, досить короткотривала дія військ. А ми говоримо про серію наступальних операцій. І, скажімо так, ми зараз знаходимося на певному етапі наших наступальних дій, коли ми руйнуємо оборону противника, вишукуємо слабкі місця, примушуємо його вводити в бій резерви для того, щоб їх виснажити на той момент, коли ми будемо готові нанести удар, і для цього буде слушний момент для нанесення удару на визначеному військовим керівництвом України напрямку.
Таким чином, ну, відкидаючи то всі ті розмови про контрнаступ, якого бути не може, ми говоримо про поки що передбачуваний і плановий перебіг подій на всіх ділянках фронту, де ми ведемо активні бойові дії.
Пане Сергію, і на завершення нашої розмови американська преса пише про те, що Білий дім може нарешті ухвалити рішення щодо передачі Збройним силам України далекобійних ракет «Атакамс», і також інші американські ЗМІ кажуть, що нам можуть передати і касетні боєприпаси.
А, ну, стратегічно, чи мусить американська адміністрація зробити якийсь якісний крок вперед? Так, треба, тому що, ну, давайте будемо цинічно відверті, в Америці наближаються вибори, і американським виборцям треба показати успіхи діючої адміністрації. Одним з таких козирів діючої адміністрації може бути успіх на фронтах україно-російської війни. Таким чином, вони мають певні, вибачте за картярські такі вислови, козирі у кишені, і до цих козирів можуть відноситися атакамси, можуть відноситися касетні боєприпаси. Є певні перестороги щодо виділення нам атакамсів, тому що, як я вже говорив неодноразово, це атакамси можуть бути розглянуті як потенційні носії ядерної зброї, що переводить цей конфлікт трошки інший, на трошки інший рівень. Я думаю, що це саме з цим пов'язано небажання американської адміністрації вирішити це питання одним розчерком пера. Що стосується касетних боєприпасів, я б сказав так, що цей тип боєприпасів може нівелювати непередачу нам атакамсів. Чому? Тому що, в принципі, він дозволяє вирішувати питання знищення живої сили противника в основному. В чому противник має однозначну перевагу. Ми маємо великі обсяги розвіданих цілей противника, великий дуже перелік і, скажімо так, використання саме касетних боєприпасів по розвіданим цілям може серйозно вплинути на динаміку бойових дій на нашу користь. Тому обидва рішення ми вітаємо, подивимося, як ситуація буде розвиватися. У мене немає сумнівів, що з часом, звісно, хотілося б, щоб це відбулося прямо зараз і прямо сьогодні, атакамси будуть нам передані, тому що логіка війни підказує необхідність цього, але, як я казав, тут діють трошки інші фактори, можливо, нам невідомі, і саме тому нам треба проявити витримку та виваженість у цьому питанні. Все одно перемога буде за нами.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіться.